Отримали сьогодні від любимої сестрички подаруночки. Ну там солодощі, солодощі, але ось такий сир я ще не, не смакувала. І е, сушені гриби, вона каже, як чіпси, дуже смачно, теж не смакувала. Ось така олійка теж не пробували. Ну і різні такі приправки. Спробуємо. Зараз я смак... скажу, як на смак цей сирочок і ці грибочки. Ще смакуємо якийсь напій. Зараз покажу баночку. Ось така баночка, дуже такий приємний на дотик. Воно ніби, не знаю, якась, як трохи, в общем, не гладенька, не знаю яка. Ось такі чотири різні смачечки.
Гладенько.
Напевно, я так думаю, що чотири різні смаки будуть. Ось так вони виглядають. Ось так. Зараз глянемо. Спробували всі. Немає в них такого ніякого смаку. Звичайний плавлений сирочок. Ну, але якість трохи краща, ніж наша. Тепер грибочки. Так вони виглядають. Зараз засмакую. Непогано, але очікувала, що вони будуть солоніші. Відчуваються, що вони з... сушилися з олійкою, звичайною, рафінованою якоюсь. І солі в них нема, вони мають солоденький присмак трошки. Чимось мені нагадує кешю.